Будь ласка, номер десять, Пазенюк Оксана. Мушу додати, два тижні назад Оксана на чемпіонаті світу отримала срібну медаль. Отже, перед вами віце-чемпіонка світу Оксана Пазенюк. Івано-Франківськ, також спортивний клуб «Альянс». А це дебют попередньої учасниці уже в якості тренера. Отже, тренер у Афіногенової Ірини Пазенюк Оксана. Ірина тренується два роки. Для неї це друге змагання у житті. Вона брала участь у турнірі Івано-Франківську. Працює Іра в науково-дослідному проєктному інституті приватного акціонерного товариства «Укрнафта», працює економістом. У неї хобі – це косметологія, візаж, гра на фортепіано. Як і Оксана, вона захоплюється кулі. Наступна спортсменка Мар'яна Погайдак. І знову наша гостя з міста Івано-Франківськ, і знову тренер Оксана Пазенюк. І знову це друга участь у змаганнях. Мар'яна займається всього один рік. І, як бачите, за один рік можна просто неймовірно підготувати своє тіло за критеріями, які існують в нашому спорті. Я про це розповім в паузі детальніше. Мар'яна тренується також у спортивному клубі «Альянс» міста Івано-Франківськ. Її хобі – це спорт, візаж, косметологія. Все красиво. Номер двадцять один, місто Ternopil, тренажерний зал «Спарта». Олена сьогодні дебютує. Вона перший раз на сцені у своєму рідному місті. Це було дуже багато хвилювання. Але ми зробили це. Оксана тренується в тренажерному «Спарті», її тренер Мацукур Віктор. Вона працює тренером у тренажерному залі «Спарта».
Олені дуже подобається допомагати людям в досягненні цілей, в плані побудови тіла. Вона дуже цікавиться розвитком, харчування, спортивне харчування, дієтологія на рівні науки, на рівні глибоких знань, ще більше поглибити є в планах. У рідному місці, кажуть, стіни допомагають, дівчата хвилюються. Віра дуже любить музику, вона дуже любить подорожувати. Знаю її теж дуже добре, тому що це теж моя вихованка. Вільний час вона займається бігом. У неї є розряд з легкої атлетики, дорослий розряд. Ви можете бачити Віру на пробіжках у парку. Недавно вона брала участь у Тернопільській, всі наші учасниці. Я попрошу учасниць зміститися вправо, в свою сторону, вправо, так? Центральна частина сцени. І зробіть, будь ласка, три кроки вперед. На лінію, де найбільше освітлення. Три кроки вперед. Вишикуйтесь, будь ласка, в одну лінію. Ми починаємо раунд порівняння, раунд симетрії. Спортсмени в одну лінію. Будь ласка, номер десять. Пів кроку вліво. Спортсмен номер десять. Пів кроку. Так, досить. Цього досить. Отже, раунд симетрія. Обличчям до суддів порівнюємо фронтальну позу. Раунд симетрія. Обличчям до суддів. Симетрія. Спортсменка номер двадцять, одинадцять. Будь ласка, прийняти позу симетрії. Симетрія. П'яточки повинні бути разом. Поза симетрія. Так. Спортсмен номер одинадцять. Поза симетрія. Ось так. Дякую. Поверніться наліво. Поверніться наліво. Поза симетрія збоку. Спортсменам, спортсменкам заборонено напружувати м'язи. Вони їх лише тримають в тонусі. Вони не позують. Зараз судді дивляться і обирають спортсменок за тими критеріями, про які я розповів. Я думаю, що глядачам очевидно. Дякую. Поверніться наліво. Ще раз. Спиною до суддів. Так, чоловіча частина нашої аудиторії. Будь ласка, увага. Симетрія. Так, судді дивляться. Дякуємо. Ще раз повернутися наліво. Друга сторона.
Спортсменки повинні продемонструвати пропорції у тілі, тобто не повинні бути гіпертрофовані, перекачані, як ми називаємо часто, якісь частини тіла, руки, плечі чи ноги. Повинно бути все в співвідношенні. Ми це називаємо словом пропорція. Повинні бути продемонстровані, а глядачів прошу підтримати своїми оплесками. Отже, номер десять. Оксана Пазанюк, місто Івано-Франківськ. Перед вами віце-чемпіонка світу. Дякуємо, Оксана. Повертайтесь в лінію. Ірина Афіногенова, номер одинадцять. Оцінюється не тільки тіло, а грація, переміщення, дефіле, пози, в які спортсменки демонструють найкращі частини свого тіла. А ми, чоловіки, знаємо, які найкращі частини жіночого тіла? Знаємо? Давайте підтримаємо. Дякуємо, Ірина. двадцятий номер Пагайдак Мар'яна. Плески. Але аудиторія розігріється. Якщо ви не будете плескати, я зараз їх заберу зі сцени і ви будете за ними скучати. Отже, давайте ми їх ще затримаємо на сцені подовше своїми оплесками. Дякую. Метельська Олена, номер двадцять один. Підтримайте. Дякую. В залі є фан-клуб Олени, я так розуміємо. Аплодуйте, кожна поза – це аплодисменти. Дякуємо. І номер двадцять два, Пасідак Віра. Підтримуємо Віру.
Ternopil вболіває і за своїх.